Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В даний момент я знаходжусь на своєму городі в процесу, в процесі копання моркви. Скоро буде обід. І ви знаєте, я побачив, ну як побачив, в поле мого зору попав хрін. І я ось вирішив викопати декілька корінців і зробити приправу хрін. Ну ви знаєте, на тертушку натирається корінець хрону, червоний бурячок, додається олійка, ну там іще різні приправи, хто як любить, і виходить таки, така приправа хрін. І от саме її мені в цей момент і захотілося. Тому я взяв заступ і пішов копати хрін. Дощів не було, напевно, більше місяця. Земля така твердюча, доводиться добряче погойдатися на заступі. Ось такий от хрін. Складаю його на купу, потім виберу найкраще. Так ось чому я вирішив зняти це відео, ніби ні про що. Копаю я черговий кущ хрону, а тут жінка збоку і каже. Говорять, що хрін, корінець хрону досягає близько чотирьох метрів. І ви знаєте, я вирішив спробувати вирити корінець максимальної довжини, ну настільки, наскільки я зможу копати лопатою. Ну, я прорив десь, напевно, сантиметрів шістдесят, як ви бачите. Ось іде корінець ось такої довжини. Ось основний корінь, і він роздвоюється на два менших корінці. І от я хочу вирити, наскільки я зможу, копати заступом. Другий день вже, друзі, такий вітер дме, що вже давненько такого не було. Хмари ось які сунуть, темні такі вже осінні, ух, холодні. Сьогодні вже насправді відчувається, що прийшла осінь. Так, друзі, вирив я яму вже близько метра. Там корінець з самого низу у, у, в бік уходить. Ну, то я вже не буду його рити. І так уже достатньо промучився тут. Ну що, зараз я його там внизу обрубаю і витягну. А, трошки подер його, ну то нічого страшного. Головне ось який. Ось, друзі, друзі, яка махіна. О.
Йо. Це ця херня, якою ти страдав.
Да. Кому сподобався відеоролик, тисніть вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. Також жміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока.